Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, увага! Днями відзначив свій величний ювілей гетьман українського слова, непересічний син Житомирської і української землі Вадим Дмитрович Крищенко. Людина, пісні якої співає вся країна. Я дивлюся на цей собачник, який сьогодні спостерігає вся країна, і я хочу процитувати вам слова Вадима Дмитровича Крищенка. Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла. Ганьба нова й ганьба стара на нашій долі перевисла. Усе не ті, усе чужі, щосили пнуться у пророки, такі слизькі, як ті вужі, такі брехливі, як сороки. Що їм держава та народ? Не зрозуміли ласку Божу, ніяк не набить не можуть рот, ніяк накрастися не можуть. Гендлюють, дурять, продають, торгують весело й охоче, за усмішку сховавши лють, за папірець сховавши очі. Не те чекалося, не те. Перевернулось перше й друге, усе достойне і святе узяв нечистий у прислуги. Коли закінчиться це все? Коли зітхнемо ми спокійно? Прийдіть, апостоли добра, пришли їх, Боже, на Вкраїну. Слава Україні!
Героям слава!